Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, до бою за абсолюта залишається все менше часу. Вболівальники тільки про те й думають, щоб Тайсон Ф'юрі знову не злився з бою проти Олександра Усика, який має відбутися вісімнадцятого травня, а трансляція буде в нашому Telegram-каналі в описі під відео. Приєднуйтеся, там будуть і інші бої та ще багато всього цікавого. Розпочнемо з того, що промоутер британця Френк Уоррен до цього критикував Усика. Я бачив багато поєдинків Усика ще з часів його аматорської кар'єри, і він плачеться, коли справа доходить до ударів по його корпусу. Він часто ниє перед рефері, він завжди був таким. Хтось може сказати, що це його ахілесова п'ята, те, що йому не подобається. Я бачив це в його поєдинку проти Дюбуа. Даніель однозначно відчув, що Усик не любить удари по корпусу. Промоутер українського чемпіона Олександр Красюк відповів на критику так. Коли чоловік пропускає удар нижче пупка, то це зазвичай завдає йому болю. Так сталося в бою з Даніелем Дюбуа. Не тільки для Усика, а й для будь-якого чоловіка нормально страждати через удари нижче пояса. Тому такі удари нелегальні в боксі та заборонені, про що чітко говорив рефері. Як можна називати Усика плаксою? Він завоював свій титул у Польщі, ніколи не захищав його на батьківщині. Він завжди їздив додому до своїх опонентів і знищував їх. Зараз Усик уже кілька років переслідує Тайсона Ф'юрі. Тайсон знімався з бою чотири рази поспіль, включно з двома датами протягом останніх шести місяців. Ні, Усик не плакса. Олександр великий чоловік у боксі, він терпляче чекає, коли вийде на ринг. Це буде чудове свято для нього. Також Красюк сподівається, що цього разу ніщо не завадить Ф'юрі розділити ринг із Усиком в бою за абсолюта. Я сподіваюся, що цього разу Тайсон носитиме шолом, свою захисну амуніцію і не пошкодить собі брову або що він там може пошкодити. І що цього разу поєдинок вісімнадцятого травня пройде так, як повинен був пройти в грудні, а потім у лютому. Такий бій буває раз у житті. Весь світ його чекає. Давайте молитися за Тайсона і очікувати, що цей хлопець вийде на ринг. Далі перейдемо до бою, який відбудеться вже в ці вихідні. А прямий ефір буде в нашому телеграмі. Шоу Канело проти Мунгії почнеться в ніч з суботи на неділю о третій нуль нуль, а головна подія відбудеться близько шостої ранку в неділю за київським часом. Колишній чемпіон світу Тімоті Бредлі зазначив, що Мунгія робить багато помилок, як показав бій з українцем Сергієм Дерев'янченко. Мунгія великий і швидкий, але припускається помилок. Канело спритно контратакує та розставляє пастки. Ймовірно, Альварес переможе з огляду на його досвід та тактику. Сергій Дерев'янченко показав його вразливості, він зміг його обіграти, і багато хто думає, що Хайме йому програв. Бій з Альваресом буде перевіркою, адже Канело дуже розумний боксер, який знає, як досягти успіху і знає, як битися з такими молодими бійцями. Ось що ми побачимо у цьому поєдинку. Чи побачимо ми знову того ж самого Канело Альвареса? Це більше, ніж просто бій. Я розумію, що це Мексика проти Мексики. І зважаю на конфлікт Канело з Оскаром Де Ла Хойєю, який зараз є промоутером Мунгії. Розумію все, що тут пов'язано. Чи змусить усе це Канело показати свій найкращий бокс? Цей хлопець може розбудити вінтажного Альвареса? Ми вже давно не бачили того ж таки Канело. Результат цього бою визначить майбутнє обох боксерів. Куди рухатиметься Канело далі? Чи піде він на бій з іншим молодим та небезпечним хлопцем, таким як Бенавідес? Бо цей молодий боєць демонструє схожу жорсткість. Чи якщо він програє, то бою з Бенавідесом не бути?
Під час прес-конференції Альварес вже вкотре посварився з Оскаром Де Ла Хойя, коли промоутер висловився в бік Канело. Голден Бой створив Сауля Канело Альвареса і крапка. Компанія, під прапором якої він бився десятиліттями, носила тільки одне ім'я, і воно моє. Так що проявіть до цього чортову повагу. Після цього Альварес схопився зі свого місця і попрямував у його бік зі словами: "Він намагався вкрасти гроші, він чортів засранець. Він зараз намагається привернути увагу до себе, а не до Мунгії. Він краде у своїх бійців, ось що він робить". Окрім цього, Канело, який володіє усіма поясами суперсередньої ваги, поділився настроєм перед боєм з Мунгією. Це буде велика мексиканська війна. Ми з Мунгією обидва прийшли перемагати, але я збираюся це зробити рішуче. Мене не хвилює досвід і молодість, тому що я Канело. У мене є все, що потрібно для перемоги. Я точно знаю, що буду робити. Я почуваюся краще, ніж будь-коли. Я готовий до цього бою. У Мунгії є сила, і він хороший боєць, але і я сильний боєць. У суботу ввечері я доведу це. Одне можу сказати напевно. Ви не можете пропустити цей поєдинок. Щодо Хайме Мунгії, то він теж висловився. За межами рингу він має всю мою повагу. Усередині рингу повага йде у вікно, це те, що станеться в суботу ввечері. Коли ми розпочнемо, це буде війна. Мені подобається, що він так думає. Мені подобається, що він хоче мене нокаутувати. Але я приходжу з таким же менталітетом. Я думаю так само, як і він, але навпаки, і я його нокаутую. Це буде чудовий бій, і ніколи не знаю, що може статися. Я такий щасливий, такий схвильований. Вже майже день боротьби. Я хочу подякувати своїй команді за те, що вона була поруч зі мною протягом усього шляху. Можна очікувати тотальної мексиканської війни. Так що налаштовуйтеся, ви не будете розчаровані. Канело має великий досвід, він виступив проти великих бійців. Можливо, у мене немає того резюме, де я змагався з такою ж кількістю чудових бійців, але те, що я маю, це молодість на моєму боці. І те, що я хочу зробити, це мати можливість продемонструвати свої здібності та те, що я можу зробити на рингу, щоб зрештою вийти з перемогою. Я відчуваю себе щасливим, дуже пишаюся собою і командою, яка привела мене до цього моменту, тому що все, що ми зробили, привело нас сюди, і це наповнює мене гордістю. Я приїхав сюди, щоб перемогти. Це буде важкий бій, але врешті-решт я підніму руку. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!